Це монумент на братській могилі у селі Сосновому на Донеччині. Тут у часи Другої світової війни фашистські окупанти розбомбили залізничну станцію і санітарний потяг, який мав вивезти поранених радянських солдат. Через вісім десятиліть після тих подій нацисти зі Сходу, рашисти, знову перетворили це місце на руїни. Трагедії минулого і нинішнього століть зійшлися в одній точці. І увесь світ побачив, як на практиці виглядає зухвале російське гасло «Можем повторить». Втім, якби росіяни добре вчили історію, то знали б напевно, правда завжди перемагає. Як тоді, так і тепер загарбники розбиті. Їхня спалена техніка досі розкидана по цим заповідним лісам. Їхні тіла добривом лягли у нашу землю. Як би гучно не брязкав зброєю окупант, цей брязкіт не в силах заглушити промовистої тиші скорботної хвилини мовчання, у якій ми завмираємо з повагою і вдячністю до воїнів різних часів, і тих, хто віддав своє життя, зупиняючи фашизм, і тих, хто став на шляху його новітнього втілення – рашизму. Тож сьогодні, у День пам'яті і примирення, згадуючи мільйони жертв Другої світової, можемо впевнено сказати: не ми хотіли повторити війну, але саме ми завершимо її перемогою. Слава Україні! Героям слава!